Чорними хмарами вкрита руїна, вітер з грізно гуде, мов дика пустеля лежить Україна, плаче дівчина і месника жде.
Де? Голосніше!
Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відсіч бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, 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 бий, бий, бий.
Нас перейшли через муки тортури,
мов приклад великий,
мов жертви за нас, завзяті на себе.
великі
Співай!
Я Тимошенко йду, раз, два до бою, не шкодуй.
Меч піднеси на відсіч бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, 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 бий, бий, бий! За немовлят і за глум, за руїну, за матерів, за родовища хат. Вставай, Україно, могутня і сильна, від синього долу до сивих Карпат.
Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відсіч бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну, поляж головою, за Україну Вперед, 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 бий, бий, бий.
Бий! Обнімайтесь. Молодці! Оплески вдячних глядачів!
Ой, чи пан, чи пропав, вічно вмирати, гей, ну ж бо, браття, до зброї. Гей, чи пан, чи пропав, вічно вмирати, гей, ну ж бо, браття, до зброї.
Бо мою гуляти, лесі вигравати, дари Бога. Ой, чи пан, чи пропав, вічно
вмирати, гей, ну ж бо, браття, до зброї. Ой, чи пан, чи пропав, вічно вмирати, гей, ну ж бо, браття, до зброї. Нам поможе святий Юрій, ще й пречиста мати, лихо звоювати. Ой, чи пан, чи пропав, вічно вмирати, гей, ну ж бо, браття, до
Ой, чи пан, чи пропав.
Вічі не вмирати, ей, ну ж бо, браття, до зброї!
Чи вогонь, чи воду?
Молодці!
Підем за свободу!
Не чую.
Підем за свободу!
Козацькому роду.
Нема переводу!
Хто хоче куліш?
Ілля, вибирай м'ясо.
Давай, серпами.
Серпами.
Так, якщо треба нашинкувати капусту, Ілля може це зробити дуже легко. Підкине хтось капусту, Ілля її пошинкує у повітрі.
Будеш.
Замість дрона.
Вільним небо краєм буйний вітер мандрував, як вернув до чортом лику сивий дуб його спитав, чи той справді перевівся, любий мій минулий світ, і онуків більш немає, і не являться на світ. Що ж лети, аж із листям моїм зазирнив на дніпрянські оселі. І повідай мої слова невеселі.
Максим! Максим!
Полети, хоч із гіллям моїм, до Десни, до Дністра і до Бугу. В горах та у лісах розвій мою тугу. Не сумуйте, діду, Буйний враз відповідав, ще живі онуки ваші, я ж до кожного літав, нашим мацьким, слава Богу, зорі ясні зійшли, всі зібралися в дорогу, лиш моліться, щоб дійшли. Спи, старий, хоч на мить спочинь, тобі ж гостей поночі зустрічати. Коней їхніх чортом лиху напувати. Спи, дідусь, листя бережи, ти є цвітом славетного роду. Не журись, завтра і тобі до походу.
У, ай, молодці!
У-у-у. Давайте оплесками підтримаємо, хлопці! У-у! Школа бойового гопака «Шаблезуб»!
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити. На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити. Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити. На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити. Бий, бий, мій сталевий кулак, перетворився на кулю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Бий, бий, мій шалений кулак, перетворився на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Тримаючи серце відкритим, неможливо тримати зустрічний удар. Цей час почуваюся геть розбитим, під гострим прицілом розлючених хмар. Я на межі вже майже, нікому до решти слів не знайти. Мені все одно, хто перший засляже, кому доведеться першим піти, а ти. Бий, бий, мій сталевий кулак, перетворився на кулю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Бий, бий, мій шалений кулак, перетворився на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Невже все я роблю не так? Сховати кулак, мабуть так буде вірніше. Моє мовчання — це поганий знак. Тому з двох зло виберу найгірше. Бий, бий, мій сталевий кулак. Бий, бий, мій сталевий кулак, перетворився на кулю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Бий, бий, мій шалений кулак, перетворився на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Бий, бий, мій сталевий кулак. Бий, бий, мій сталевий кулак. Бий, бий, мій сталевий кулак. Бий, бий, мій шалений кулак.
У-ху-ху! Ай, молодець!
Коло мене, крадучись, обминаючи, ховаючись вночі, милі лиця не для всіх, коять свої темні справи, і це гріх. Треба їх покарати, злого нового руса, поховати, заграти, щоб природа ще жила. Їх присутність лякає, жадність їх не знає меж, кожен день що зникає, і цього не повернеш. Не турбує тих людей, що там буде, головне, що
Сходим! Ай, молодці! Школа бойового гопака «Шаблезуб»! І ось нарешті після вдалого виступу, я вважаю, що він був дуже вдалим. Так, хлопці?
Да.
Так. Ми сидимо, як справжні козаки, тріскаємо куліш.
Можна ще?
Усім смачного!
Дякую.
Ням-ням-ням! Зараз я подивлюсь, то скільки їсть куліша. Ага, Ілля з'їв увесь куліш. Цілий казан. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, молодець! У нас такий патріотичний стіл. Два посіпаки тут сидять. Що сидять? Піду далі, позаглядаю у рота. Так, хто з'їв найбільше куліша?
Я не знаю.
Андрій Миколайович. З'їв більше всіх.
Я.
Е? Тут у нас є музикальний супровід, нам співають тут. Так? Смачного, хлопці!
Дякуємо. Вітер на зорище грізно б'є, Владика все лежить Україна. Власне дівчина. Перейшли через муки тортури, ну приклад великий
Кричим, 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 кричим! А-а-а!
Козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке, хорошенько, гей, долиною, гей, широкою, хорошенько.
Боже, який ви молодець, просто.
Дякуємо, дуже приємно.
Це інструмент, за допомогою якого ви підкручуєте, так?
Гандзя. Гандзя, птичка, гандзя, птичка.
А я звідки знаю,
Про гандзю.
що?
Сині, як нічка, ясні, як день. Ж мене очі плакать навчили, де мене зводить людей. Плакать навчили. Прекрасно.
Просто.
Знов цвітуть каштани, хвиля Дніпровська б'є. Молодість мила ти щастя моє, ночі солов'їні, ночі весняні, доли придніпровські наснились мені.
Щастя морозиво.
Боже, який ви молодець, це просто аж хочеться слухати це день і ніч.
Шикарно.
Дякую за увагу.
<laughs>
Аби ще ніч яка місячна.
Можна покажу.
Угу.
А ну, мама забирає морозиво. Іванко, віддай тіті Ірі морозиво.
Кидати.
А ну.
Ви представляєте, яку ви гарну музику? Ну спробуй отут і по нижній тут. А легенько, так, щоб було і чутно музику.
Школа бойового гопака "Шаблезуб" грає на чудовому українському музичному інструменті.
Легенько, тут спробуй, тут високо. Відчуваєте, які ноти тут? Відчуваєте?
Іван, спробуй потім.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Попробуйте, тільки різні шарики над інструмент. Бачите, який він?
Так, увага, школа бойового гопака "Шаблезуб"! Поїхали! А тепер шаблі поклали без шабель.
Не штовхай.
Все, уклін. Ура! Ай, молодці! Всім, всі, всі молодці. Тихенько, легенько, легенько. Давайте так ніжно, ніжно так. Немов би пестимо так і так. Пух, пух.
Іван!
<laughs> Ой, це я знімаю відео, сказали всі. Тесла!
Тесла!
І ще раз, Тесла!
Тесла!
Тесла машина для справжніх козаків.
Тесла машина до справжніх козаків.